Всім привіт! Давайте оформимо березень. На першій сторінці я написала слово «весна» великими буквами та обвожу чорною ручкою. Оформлення я вирішила зробити в зелено-жовтих відтінках. Тому беру два олівці цих кольорів та розфарбовую слово «весна». Далі беру два маркери, також жовтого та зеленого кольору, та провожу лінії навколо слова «весна», так як показано на відео. Тут я зробила помилку, тому вирішила приклеїти наклейку. Це не виправило ситуацію, але вже менше кидається в очі. Переходимо до наступної сторінки. Зверху чорною ручкою пишу назву місяця. Нижче буде календар. Зверху пишу дні тижня. Потім беру жовту та зелену гелеву ручку і малюю кружечки, в яких будуть числа. В жовтих кружечках будуть будні дні, а в зелених – вихідні. На жаль, на камері дуже погано видно ці кружечки, але все ж вони там є. Далі креслю таку ніби табличку, в якій будуть записані події цього місяця. Отож показую, як користуватися. В кружечку пишемо число, а біля нього пояснення, що має відбутися. Інші події я запишу пізніше. Знизу цитата. В пустих місцях малюю жовті та зелені кружечки різних розмірів, а також клею наліпки.
В цьому місці я вирішила не робити якихось додаткових сторінок, тобто трекерів чи чогось іншого, тому одразу сторінки для планування. Креслю квадрат з відступом по одній клітинці з кожного боку і ділю його на 4 менших. На кожній сторінці я вирішила зробити різне оформлення дати, але все ж вони в схожому стилі. Ось так в мене вийшло. Сподіваюся, тобі сподобалось це відео. Якщо так, підтримай мене вподобайкою. А на цьому все. Всім пока!